Тож, що там в українському Білгороді? Друзі, кілька буквально слів про наш український Білгород, який зараз знаходиться в Російській Федерації. З вами український історик Олександр Алфьоров. Дивовижні факти, які, ну, трошечки дадуть зрозуміти, що ж це за місто. Перед цим хочу подякувати всім, хто лайкає, поширює, коментує. Друзі, боремося на історичному фронті. Дякую за цю підтримку в Ютубі. Дякую тим, хто допомагає донатами через Patreon, через картки, все це в описі відео є. І, звісно, на спонсорство на Ютубі. Отже, в першу чергу, зауважимо, Білгород. Так, місто, побудоване в шістнадцятому сторіччі, було е, містом околичним для Московського царства, тобто кордон. Одночасно із тим, на місці Білгорода було поселення часів нашої української середньовічної держави Русь, або як ще називаємо кабінет на ці, цю територію державу Київська Русь. Одночасно з тим, Білгород знаходиться в, на, на території, де роз, розкинулася наша Слобожанщина, Слобідська Україна, яка була територією величезної колонізації українцями цих закинутих і безмежних земель. Разом із тим, друзі, хочу перейти до такої цікавої дати, як тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Отже, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Російська імперія почала розвалюватися, приходять більшовики, Миколу другий заарештований. А от в вісімнадцятому році українські війська починають контрнаступ. Це був квітень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Цей контрнаступ, який вони проводили разом з союзниками, західними, Німеччиною, Австрією, вони здійснювали для того, щоб відбити, вибити більшовиків, які перед цим зайшли на територію нашої держави, хотіли її окупувати. Так, це якраз після подій Крут, пам'ятаємо, битви під Крутами, відхід української армії, заключення Брест-Литовського договору Берестейського. І німецька армія разом з австрійцями допомагає нам. І от, власне, українські війська йдуть і доходять до Білгорода, так, сьогоднішнього, в якому вони, наші війська, відразу до прибуття чиновників і формування місцевого апарату розпоряджаються як військовики, всі совєтські більшовицькі організації закрити, прикрити діяльність будь-яку комуністів, більшовиків заборонити і створити нормальне життя. Тож Білгород з тринадцятого-дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року опиняється в складі Української Народної Республіки. І помітьте, жодних якихось там непорозумінь всього не не вбачалося. Знаходиться Білгород потім, коли змінилася влада в Україні двадцять дев'ятого квітня і стала Гетьманщина, другий гетьманат Павла Скоропадського, то Білгород знаходився в українській державі Павла Скоропадського. А вийшов з складу України, він був окупований більшовиками в грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тож маємо з вами оці от вісім місяців владу українців в Білгороді. Там почала видаватися преса, і чиновники, і уявіть собі, що і вивіски українською з'являються. Одночасно із тим, більшовики, окупувавши Білгород, вони створили ще одну цікаву річ. В Харкові, нагадаю, створюються ці всі комуністичні розклади, ці всі псевдореспубліки, ну так звані Д Н Р, Л Н Р сьогодні. Але і там, в Харкові, починається величезна боротьба з совєтськими більшовиками, російськими більшовиками, тому що українські більшовики кажуть, що Білгород має входити до території Української Совєтської Республіки. І цей момент теж присутній, тому що навіть більшовики, харківські ці от окупанти, вони контролювали Білгород. Тож, друзі, ось така от, такі цікаві кілька фактів про те, як Україна володіла Білгородом, і про те, що ми сьогодні чуємо дуже багато про різні регіони, але нам треба розуміти, що Білгород є не чим іншим, як містом, в якому проживало дуже багато українців. І сьогодні ми чуємо е, назви населених пунктів, куди заходять визволителі антипутінської коаліції і те саме Грайворон, то там, наприклад, половина населення сто двадцять років тому розмовляла українською мовою, адже було українцями. В цілому Білгород, білгородська територія дуже сильно заселена українцями, і на сьогоднішній день це насправді штучний кордон, який нашу Слобожанщину відсунув, ну, посунув навпаки на захід. Етнічні українські землі – це сьогоднішня частина Білгородської області, Воронізької та Курської областей, тому що саме там Слобожанщина закінчилась, яка була штучно розділена московитами, власне, в двадцятому сторіччі, коли вони окуповували нашу територію своєю совєтською армією. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, дякую вам за підтримки своїми коментарями, дописами, поширеннями, лайками і, звісно, всім-всім тим, хто донатить на Patreon, в картки. Друзі, щиро дякую вам і чекаємо, що ж там буде далі в Білгороді. З вами був український історик Олександр Алфьоров.